Багатопрофільне реабілітаційне відділення обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Військовослужбовець Іван Гуцул розповідає, тут проходить реабілітацію. Івану тридцять три, пересувається на інвалідному візку. П'ять місяців тому, каже, отримав мінно-вибухове поранення під Авдіївкою. На реабілітацію до Вінниці приїхав два тижні тому.
Найскладніше зараз на, даний, на даному етапі, ну, спину тримати, бо з спиною в мене дійсно дуже великі проблеми. Ну, були, було ще хуже тут за цих дві неділі е, покращення хороші. Тобто спину я почав краще тримати набагато.
Допомагає Івану і Юлія Барська, вона ерготерапевтка.
Ми навчаємося сидіти без рук для того, щоб він міг достати різні предмети, взяти ложку, поїсти, попити чай, каву. Моя задача як ерготерапевта – допомогти людині відновити втрачені навички. Тобто це можуть бути різні люди з різними захворюваннями, як це може бути множинний склероз, це може бути інсульт, це може бути травма спинного мозку.
Реабілітаційне відділення на базі лікарні імені Ющенка відкрили на початку року, розповідає директорка медичного закладу Софія Кучерук. Із пацієнтами працюють фізичні та ерготерапевти, психологи, логопеди. Допомогу надають не лише військовим, а й цивільним.
У нас, коли поступають пацієнти в реанімацію, в нейрохірургію, в гостре інсультне відділення, відразу ж там починає працювати лікар Ф Р М. І далі їх переводять сюди в відділення, і вони проходять реабілітацію.
До співпраці залучили і Андрія Щербацького із громадської організації «Гармонія». Суспільному Андрій розповідає, тут він як тренер-наставник. Чоловік дванадцять років пересувається на інвалідному візку. Тож на власному прикладі вчить людей із травмою хребта жити без сторонньої допомоги.
Це не медична консультація, да, які потрібно приймати там ліки чи потрібно там перев'язувати. Це більш консультація практична, це наш особистий досвід, який ми особисто пережили.
сорокарічний Кирило Бондар, переселенець із Бахмута, розповідає, торік у вересні російська ракета поцілила у сусідський будинок. Все сталося, коли ремонтували дах. Троє друзів загинули, у нього ж осколкові поранення спини.
Пробовал вставать, и никаких движений больше не было. А сейчас уже начал сходить какие-то делать ногами движения, что могу пройтись. Есть, конечно, результаты, но все в лучшую сторону.
Пацієнти відділення проходять лікування як амбулаторно, так і стаціонарно. Реабілітація безкоштовна, говорить керівник центру реабілітації Олена Долинна.
Послуги в цьому відділенні безкоштовні для всіх, не лише для військових, за рахунок фінансування з пакетів медичної допомоги програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України.
На тепер реабілітацію у відділенні пройшли сто вісімдесят пацієнтів. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.